Вітаю вас! Мене звати Оля. Сьогодні розповідатиму вам про Guerlain, які я ношу влітку. Хто мене давно дивиться, той знає, що я дуже люблю Guerlain, велика прихильниця, в мене дуже багато шалімарів. Взагалі, Guerlain – це найчисельніший бренд в моїй колекції, тому, звичайно, є парфуми, представники Guerlain, які є моїми улюбленцями і в спекотну погоду, в тепло. Давайте почнемо з найулюбленішого Guerlain на тепло. У мене він, на жаль, такий обезголовлений, в мене старенький тестер, це Eau de Shalimar. Але є ще, ну це який в мене в користуванні, то він обезголовлений. Але я дістала, все ж таки відкрила, довго тримала його не відкритим, не розпакованим, але все ж таки відкрила ще повноцінний флакон Eau de Shalimar. Вони були, до речі, з біленькою такою, біленьким шарфом і з краваткою біленькою, і з чорною. І той, і той – це оригінал, якщо ви шукаєте, якщо вам десь попадеться, якщо хтось вам пропонує, це і той, і той оригінал. Ось це була версія до того, як з'явилася в такому флаконі, але парфуми ідентичні. Ще є з таким самим запахом Eau de Shalimar у білому флаконі з такою білою квіткою. То було лімітоване видання, колись в мене той флакон також був. Ось, про що? Про ваніль, про цитруси. Цитруси такі м'які, не яскраві, не гіркі, не колючі, навіть не освіжаючі, <laughs> до речі, тому що це такий лимонно-ванільний десерт. Ось саме десерт. Десерт не може бути освіжаючим, десерт може бути смачним, таким м'яким, затишним. Його хочеться вдихати, ним хочеться пахнути, його хочеться слухати і слухати ще раз. Не знаю, чому його зняли, на жаль, його зняли. Чи схожий він на оригінальний Shalimar, ну лише своєю прикопченістю. Отут є така нотка натяк, навіть не нота, а саме натяк на півтон прикопченості. Тобто ваніль тут, вона водночас і робить з нього десерт, з цього парфуму, а з іншого боку, в той же самий час, це ваніль така стручкова, а стручкова ваніль, вона має оцей відтінок прикопченості, якоїсь гірчинки, але це аромат не гіркий.
Ось це такий реверанс у сторону класичного Shalimar, оця прикопченість ванілі. У всьому іншому це дуже сучасний, дуже приємний, дуже легкий у носці парфум. Ах, як подобається він мені, подобається. Якщо вам хочеться вдень, влітку, в спеку Shalimar, то спробуйте ось Eau de Shalimar. Наступний Shalimar, це вже не денний, це вже Shalimar Millésime Tonka, це лімітка минулого року, восени, здається, вона з'явилася. І надзвичайно гарний флакон. Я робила огляд, коли він тільки до мене приїхав, я порівнювала з Tonka Imperiale, на який він мені не схожий, хоча і той, і той про Tonka. Я порівнювала з екстрактом класичного Shalimar, бо саме з екстрактом класичного Shalimar максимум співпадає в нього піраміда, але, звичайно, це геть інший окремий парфум. Так, це Shalimar. Так, це впізнаваний Shalimar. Але це Shalimar про мигдаль. Тонка тут саме мигдалеві. Якби мене спитали, я б назвала його не Тонка, а якось там Аманд. <clears throat> Millésime, тобто про мигдаль. Звичайно, він на вечір, бо він густий, бо він пудровий, бо він темний, але дуже також смачний. Дуже сучасна, гарна версія Shalimar. Я не часто можу похвалити якісь сучасні версії Shalimar, тому що дуже поважаю класичний. І мені здається, все, коли ось вони там грають, заграють з ним, це така, знаєте, гра на авторитеті. Тобто я додам якийсь відтінок і скажу, що ось новий аромат, а завдяки авторитету вже компанія буде заробляти гроші. Або навпаки, дуже часто з ними, з Guerlain маю на увазі, це грає такий злий жарт, тому що дуже багато людей бояться класичного Shalimar і тому не підходять до інших Shalimar, навіть якщо вони представляють собою, являють собою майже окремий новий аромат композицію. Що стосується оцього Тонка, я дуже задоволена, мені дуже подобається як прихильниці класичного Shalimar, і як прихильниці сучасних парфумів. Густий, Пудровий мигдаль, є прикопченість, вгадується ванільність, натуральна, знову ж таки, стручкова ваніль. І оці такі трошки вишневі тонка, вони з'являються у базі. Він грає, як і має грати Shalimar. Він переливається, він впізнаваний, в той же час сучасний. Дуже він гарно літнім вечором. Тобто йому спека, кажуть, що Shalimar має гарно відкриватися в спеку. Я не можу його носити в спеку, мені треба, щоб була прохолода. От взимку, восени він був просто чудовий, але я спробувала його, от навмисне, спробувала його літнім вечором, і це просто казка. Ви така <laughs> королева вечора. Він додає якоїсь святковості, вибачте, на мене напала муха, додає такої святковості цій композиції. Ця композиція додає святковості вашому літньому вечору, вашому образу. Дуже гарний, спробуйте на літній вечір. Якщо у вас є ванільна, я не знайома з ванільною. Якщо вона зроблена так само якісно, на тому самому рівні, так само цікаво, думаю, що ванільна лімітка, якого це 2021 року, має бути також дуже гарна на вечір. Надалі парфум, який для більшості і для мене певний час був більш все ж таки весняним, це Idylle. Тому що в мене ще старенький, дуже гарна сльоза радості. Кому цікаво подивитись про флакони Guerlain, чому вони так називаються, звідки беруть свою, йде їх історія, звідки вони взяли свій дизайн, і в тому числі про цю сльозу радості для композиції Ідиля. Подивіться, я залишу посилання під відео, там будуть всі мої відео, які стосуються Guerlain. Чому це весінній був для мене довгий час парфум? Тому що він більш про весняні квіти. Хтось тут чує бузок, я, до речі, його не чую. Бузок тут мені лише якийсь натяк такої гірчинки додає. Я тут чую запашний ароматний букет, і от саме чомусь асоціація з весняними квітами, але як же гарно він у шлейфі звучить саме влітку. Тут є мускус, і саме мускус, такий, як у Родрігеса. І їх часто порівнюють, і дійсно вони мають дуже багато спільних пересічних.
Він шлейфить мускусно-квітково, але не дешево, бо мускусно-квіткові аромати вони можуть звучати дешево. Цей звучить не дешево. Цей звучить у шлейфі, я хочу тут сказати, жіночно, бо це занадто великий букет, щоб його <laughs> носив на собі чоловік. Ну, якщо тільки, я вже казала, здається, цю фразу, чоловік не несе цей букет, щоб подарувати. Дуже гарний, насичений, мускусно-квітковий, гідний мускусно-квітковий шлейф. От саме тому він в мене тепер асоціюється з літом, і я його не часто, але якщо мені хочеться щось ось в такому дусі, як у Родрігеса, <laughs> але Родрігес я не можу носити, бо тут мускуси мені м'якіші, тому тоді я достаю Guerlain Idylle. Але взагалі-то я надаю перевагу Idylle у екстракті. Також, хто мене дивиться, знає, що всі мої улюблені Guerlain, які є в лінійці легендарні, якщо вони є у формі екстракту, то це для мене просто ідеальна, збалансована, ідеально виважена парфумерна композиція саме у варіанті екстракту. Але екстракт мені більше чомусь хочеться носити саме взимку, коли мені хочеться квітів, бо він там більш солодкий. Так, і ось якраз в мене два екстракти. Ну, тому що, в принципі, так, мені екстракти подобаються більше. І тому що от саме ці композиції мені і подобаються лише у екстракті. Давайте перший це Jicky. Давайте бризну. О, так щедро бризнула. Буду пахнути Jicky. Про що Jicky? Jicky про цитруси, скоріш про бергамот або гіркий лимон. Ну, здається, тут бергамот. Про лаванду, ніжну, дуже таку благородну лаванду, ніякого афтершейву. І про ваніль. Ваніль напівтоном, просто от як у Джерсі Шанель, там також ваніль просто напівтоном, щоб доповнити, закруглити композицію. Так і тут. Але, звичайно, тут на першому плані лаванда, вибачте, і бергамот. І це дуже по-літньому. Бо влітку багато хто хоче цитрусів, в нас ці всі лимонади, цитрусові коктейлі, напої, вони асоціюються з літом, бо вони освіжають. І лаванда, скрізь цвіте лаванда. Поєднання дійсно гарне. І він Ідеальний унісекс, бо він настільки збалансований, що лаванда тут не тягне навіть натяком, як я сказала, у бік афтершейву. Вона ні трошечки не маскулінна, вона просто ідеальна. І цитруси, бергамот не дають цьому парфуму стати от прям категорично жіночним. Або жіночим. <laughs> Жіночним, мабуть, це все залежить від носія. Жіночним. Жіночим, господи. <laughs> Категорично жіночим. Ось, тому Jicky я вважаю ідеальною композицією унісексовою про лаванду і цитруси. Якщо ви таке полюбляєте, я просто лаванду не дуже люблю, тому Jicky я не так часто ношу, але тут третину я вже, бачите, від тридцятки зносила. Дуже гарний. От прям він такий, я б не сказала, що він життєрадісний. Так, він буде дуже підіймати, може підіймати настрій завдяки своїм цитрусам, але він знає межу. <laughs> Знаєте, він не такий гей-гоп, веселунчик. Він посміхнений, але дуже стриманий, з дуже гарними манерами, скажімо так. Ну, настільки гарно збалансована композиція, бачите, не можу припинити, щоб не притулятися до руки, бо і лаванда, і бергамот, ну от вони ідеально збалансовані. Я вже це повторила в цьому відео 10 разів, бо правда гарно. Я нічого не можу сказати щодо парфумованої, туалетної води, треба тестити. Ну, екстракт просто ідеальний, але думаю, що і те, що зараз стоїть на поличці Jicky у парфумованій, здається, воді, в жандармах в новому випуску легендарних парфумів, думаю, також має бути дуже-дуже непогано, підійдіть. І дуже так несподівано, як для літнього парфуму, але також, хто мене дивиться, вже знає, що я його ношу саме влітку, я його обожнюю. Це Insolence або Insolence, як ми його називаємо, саме у екстракті. Вибачте, але ні парфумована, ні тим більш туалетна вода навіть не можуть порівнятися з красою екстракту. Тому, якщо десь вам пощастить, вам запропонують хоча б спробувати, хоча б познайомитись, я вам дуже-дуже наполегливо рекомендую саме екстракт. Про що взагалі парфум? Парфум про фіалки. Я вже розказувала про цей парфум, як він з'явився, чому саме такий був в нього флакон спіралевидний. Це мала бути істерична, гучна, нав'язлива, характерна фіалка. Вона такою і є. Туалетна вода дуже порошкова, особливо сучасна, ну просто, вибачте мені, погано пахне. Парфумована вода в сучасному випуску, ну, можливо, хто шукає порошок пральний, порошкову таку, от буквально прально-порошкову фіалку, так, чому ні? Але мені категорично не подобається через оцю якусь синтетичну порошковість. Взагалі фіалка така ризикована нота, тому що багато кому або вона вінтажить, або от дуже порошковить. І чуючи навіть натяк, підходячи до парфуму, чуючи натяк фіалки або порошкової, або пудрової, всі тікають і навіть не дають шансу розкритися парфуму. Насправді серед таких і порошкових, і вінтажних, здавалося, пудрових фіалок є скарби. І от саме екстракт – це такий скарб. Йому треба дати шанс підібрати погоду. І я ненароком <laughs> дізналася, що саме у спеку це перетворюється просто в якусь фіалку, як буде іскри, з іскрами. Вона іскриста, вона так солодка, але вона дійсно от наче грає. Знаєте, от я наношу, для мене це такий, чесно кажучи, парфум casual, коли хочеться яскравості, хочеться додати своєму звичайному образу, ну, от, наприклад, з такою звичайною простою футболкою, хочеться додати якоїсь родзинки яскравості, от наче аромат мерехтить на вас. От він так грає. Оця фіалка, вона такими солодкими іскрами виблискує на сонці. От в мене пряма візуальна асоціація з тим, як проявляє себе цей парфум. Порошковість йде майже на 100%. Залишається оця така грайлива, солодка, яскрава, граюча фіалка.
Єдине, що екстракт майже неможливо дістати, на жаль, тому що, в принципі, він завжди був якоюсь рідкістю, навіть коли ще існував, стояв на поличках, його було дуже важко дістати, а потім ще й зняли, і це один з таких парфумів, які майже невловимі. Але якщо, то ви маєте про нього знати. І хочу, в принципі, виправдати цей, <laughs> як відновити, реабілітувати цей парфум, тому що хто спробував його в туалетці, особливо сучасній, я повторюся, або парфумованій воді, і для нього це просто порошок-порошок, або якісь вінтажні, запилені фіалки, він кривиться, звичайно, на цей парфум, але я хочу сказати, що існує в природі версія, гарна версія, вражаюча гарна версія цього парфуму. Тож, ось так. З усіх, мабуть, екстрактів герленівських зараз це мій улюблений. Тобто на різних стадіях мого захоплення це був герленівський, звичайно, Shalimar у екстракті, потім це було чорне плаття у екстракті, також воно зовсім не таке, як більшість з вас його знає. Це було потім Idylle, і зараз це вже, мабуть, третій, четвертий рік поспіль це Insolence у екстракті на літо, це мій улюблений екстракт. Ось, так, на жаль, показала вам якісь рідкісні флакони, які майже неможливо вхопити, але інколи я в добірку додаю те, що доступно, те, що навіть мені, може, не дуже подобається, але я знаю, що багатьом подобається. Але сьогодні я зробила таку підбірку від себе, таку щиру, правдиву, те, що дійсно мені подобається. Я б могла показати тут суфль, який доступний, але він мені не подобається, той пересолощений чай з... Я не знаю, чи навіть там є натяк від Shalimar, для мене майже нема. Тому не показую. Тому показую, що от щиро мені подобається, що я щиро вважаю дійсно гарним, захоплюючим, вражаючим. Але ж у світі існують парфумерні спільноти, форуми, групи, де вам можуть запропонувати, хай не флакон, а просто познайомитися з парфумом, якийсь семпл від Levant. Тому ви маєте знати про оцю красу. Дякую, що були зі мною. Діліться своїми улюбленцями від Guerlain, що такі є. І побачимося у нових відео. Бувайте!